Нема жодного сенсу розповідати і робити якісь висновки про результат роботи, яка ще не почалася. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 16 липня. Вівторок, і у вівторок у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Я хочу, щоб сьогодні ми подумали про те, що може бути для України краще чи гірше, якщо президентом стане Дональд Трамп, а віце-президентом у нього буде Джеймс Девід Венс. Дональд Трамп нарешті назвав свого номера два, це сенатор від Огайо Джеймс Девід Венс. Ну, про нього зараз всі говорять, пишуть, що самий молодий, 39 років, в серпні вже буде йому 40, морський піхотинець, письменник, бізнесмен, дуже-дуже там такий суперовий, дуже популярний серед республіканців, навіть товаришує добре, можливо, навіть і хороший друг сина президента, так, колишнього Дональда Трампа. І в Україні також вже почали про нього багато говорити. Ну, як правило, більшість сходиться до думки, що це буде дуже погано для України, бо він дійсно там виступав і виступає проти надання військової допомоги України, про замороження, як він каже, конфлікту, для того, щоб сісти за стіл перемовин, сприйняти ситуацію так, якою вона є. І я от буквально там от зачитаю декілька його висловів, так, які були зроблені Венсом стосовно України. І, до речі, на мою думку, багато в чому, на жаль, він правий. І це, як я раніше говорив, і це і було аргументом для республіканців, щоб вони поставили тоді на таку тривалу паузу голосування в Конгресі США за виділення цієї допомоги з понад 60 мільярдів доларів для України, що мало потім для нас дуже-дуже негативні наслідки. Я понад рік стверджую, що уряд України корумпований і йому не можна довіряти належне відстеження нашої зброї. Ми просто не маємо уявлення, куди поділася велика частина наших грошей для України. Корупція вийшла з-під контролю. Це ще одна причина відмовитися від подальшої допомоги. Ну, що тут скажеш? Я про це неодноразово говорив, і, на жаль, він тут правий навіть не на 99, а на всі 100% стосовно корупції. І ця проблема, вона, до речі, нікуди не зникає, бо не хоче влада реально боротися з корупцією. Ну, але я сподіваюся, що все-таки рано чи пізно ця ситуація стане на свої місця, і всі, хто має відповідати, всі за це будуть відповідати. Але це, скоріш за все, буде вже за іншої влади. Ну, також одна з його цитат. Це абсолютно безвідповідально. Україна не повинна вступати в НАТО, а запрошувати протягом війни – це запустити наш народ на війну. Ви хочете американських військ в Україні? Якщо ні, то ми повинні виступити проти вступу України в НАТО. Ну, дійсно, під час війни це також треба розуміти, ніхто не може запросити. Ну, це суперечить статуту.
Північно-Атлантичного альянсу. І це, тобто він назвав речі своїми іменами. Ну і ще одне. Білий дім неодноразово заявляв, що не може вести переговори з Путіним. Це абсурд. Адміністрація Байдена не має життєздатного плану перемоги України в цій війні. Чим швидше американці приймуть цю правду, тим швидше ми зможемо виправити цей безлад і стати посередником у миру. Ну, тепер давайте спробуємо про це поговорити. Про корупцію. Як я сказав, у нас була не одна програма. З корупцією, на жаль, у нас суперпроблеми, навіть ця безпекова угода, яка була підписана зі Сполученими Штатами Америки, там от був такий великий перелік, що мала Україна робити, там також мова йде про це. Ну і коли пояснювали, чому там Німеччина і Сполучені Штати Америки, так ніби вони там проти вступу України в НАТО, якраз мова йшла тоді про корупцію, демократію, верховенство права. Тепер стосовно вступу в НАТО під час війни. Це також ця ситуація, як на мене, вона є зрозумілою. І тут не треба дуже дивуватися, бо коли він згадував, що американські війська, щоб вони не пішли в Україну, я думаю, що по великому рахунку він є, ну, напевне, непоганим політиком, бо зараз трохи нижче я про нього трошки розповім, те, що там теж Reuters, так, про нього повідомила. Він, я думаю, він є таким, який, ну, може пристосуватися до ситуації. Він говорить те, що потрібно виборцям республіканської партії. От що вони підтримують, він це і говорить, і це як для політика це правильно. Так, нам це неприємно чути, так, для нас це, ну, слухати не дуже-дуже добре, але він говорить те, що сприймається республіканськими прихильниками. Ну і стосовно того, що Байден не хоче вести з Путіном мирні переговори, таке інше. Ну, в понеділок ж сказав вже Володимир Зеленський, що на другий саміт треба запросити представників Росії, щоб мирний договір був. В США адміністрації, да, Держдепартамента речник Міллер сказав, що Україна сама має вирішувати дипломатично, як кого, що запрошувати. Тобто ми тут не є проти цього. Тобто ситуація з тим, про що говорилося, про що дуже багато людей говорили, що треба сідати за стіл перемовин, от вона на кінець озвучена президентом України, що так, от він ніби, як писала сьогодні іноземна преса, відкрив двері, так, для переговорів. Ну, Росія, вона, Пєсков заявив, що треба роздивитися, розглянути, що там мається на увазі, що які там умови. Вони ж свої умови висловили. Це капітуляція, 4 області, нейтральний статус, не йти в НАТО і таке інше.
Тому, по великому рахунку, знову ж, він сказав те, що хотіли чути, і, до речі, серед наших представників як влади і громадян також є люди, які по великому рахунку це хочуть. Але якщо загалом, я про це вже також говорив, тільки, ну, люди не сповна розуму, не хочуть, щоб був мир в Україні. Питання тільки, якою ціною. І дуже добре, що це останнє соціологічне опитування, яке показало, що 44%, 43,9% вони скажуть, що на часі почати якісь офіційні мирні переговори з Росією, але 83% виступає проти того, щоб віддавати свої території. Це дуже добре насправді. Тобто нічого критичного для України він не сказав. Це треба розуміти. Більше того, у 2016 році він був, ну, таким серйозним критиком Трампа. Він там, як пишуть, він називав його навіть ідіотом, а в приватній переписці порівнював з Гітлером, американським Гітлером назвав, ну і назвав там нехорошим словом гівнюк. Так, от. І це було у 2016 році. Він написав там відомий бестселер, який зробив його реально відомим. Так, Елегія горян, став сенатором і по великому рахунку є достатньо успішною людиною. Демократи, республіканці, вони, ну, все-таки там є, які сумніваються в тому, що він керується в своїх діях опортунізмом, а не ідеологією. Тобто те, що він там от продався, що він там свою думку змінив, що він там переосмислив, що він там змінився, трансформувався, що все-таки він там, ну, є достатньо така нетипова фігура серед республіканців, хоча там найближчі радники Трампа і сам Трамп, от вони впевнені, що він повністю трансформувався, ну, можливо, там син Трампа, він і свого батька в цьому переконав. Але по великому рахунку, ну, ми ще не знаємо насправді, як він себе поведе. І які, до речі, функції будуть у нього стосовно, коли він буде на посаді віце-президента, бо віце-президентка Камала Гарріс, вона не займається безпосередньо Україною. Тому в цій ситуації зараз не можна нічого говорити про те, яка буде політика адміністрації Трампа, якщо Трамп переможе на виборах, політика стосовно України. Але те, що там буде для нас, ну, не так, як при адміністрації Байдена, це зрозуміло. Просто ніхто насправді на сьогодні не може знати, як буде, які рішення прийме Трамп. Тому, коли я читаю і чую, що вже там робляться якісь висновки, якісь, я би так сказав, в лапках умозаключення, що все так і так то буде, ну, я думаю, що це насправді непрофесійно, некоректно, бо, як я сказав на початку, поки робота навіть не почалася, говорити про якісь результати чи робити якісь висновки стосовно цієї роботи, ну, це непрофесійно, це некоректно і по великому рахунку це не має жодного сенсу.
Тому ця кандидатура Джеймса Девіда Венса, який, до речі, ну, він показав, да, дійсно свою лояльність. Я вже в своїй програмі ми про нього говорили, згадували після замаху на Трампа, коли такий стався в суботу в Пенсільванії на мітингу. Там високопосадовці республіканці виступали, звинувачуючи демократів у цьому, що вони призвели цей свою риторику, зокрема, Венс особисто звинувачував Джо Байдена, що саме через його риторику, в якій він там називав фактично Трампа фашистом, якого треба зупинити будь-якою ціною. І от це ж, в принципі, до цього призвело. Так, він тут проявив це, він це заявив, сказав. Але знову ж, це зараз іде передвиборча кампанія, і вони борються не тільки за своїх прихильників, вони борються за тих нейтральних, я би сказав, незалежних, які не належать ні до табору демократичної партії, ні до табору республіканської партії. Маю на увазі громадян Сполучених Штатів Америки, які підуть голосувати. Тому це є боротьба. У будь-якому випадку, з моєї точки зору, зараз передчасно робити якісь прогнози, констатуючи, можна, скажімо, гадати. Ну, у нас, як правило, завжди появляється дуже багато фахівців з різних питань, якщо якесь питання стає актуальним. Так от зараз стали фахівці із кандидата в віце-президенти Сполучених Штатів Америки Джеймса Девіда Венса, від сенатора від штату Огайо, якого Трамп назвав своїм номер два, тобто можливим майбутнім віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на що, все буде Україна!